І перейдемо все ж таки до фідбеку і поговоримо одразу про те, що важливо, найважливіші поінти, коли ми хочемо дати людині якийсь неприємний фідбек. І перший найголовніший факт для мене – це таймінг. Таймінг дійсно дуже важливий в таких ситуаціях. Бо, знаєте, якщо трошки затягнути або не дотягнути, то можна не потрапити туди, куди нам треба. І тут трошечки така медаль з обох сторін, бо з одного боку нам треба інколи охолонути перед тим, як дати людині якийсь неприємний фідбек або розкритикувати в якомусь сенсі її вчинки або роботу. З іншого боку, треба не перетягнути, і зазвичай рекомендується давати фідбек не пізніше, ніж за 2 тижні після того, як щось сталося, або людина якось зробила щось не те. Бо у нас були випадки, коли людина порушила політику дуже серйозно, і її директ-менеджер замість того, щоб одразу поговорити з цим спеціалістом і якось почати розбиратися з цим, вирішив, що ми поки що будемо проводити там внутрішні якісь операційні моменти, ми будемо проводити investigation цього питання, ми роздивимося, що там і як відбувається, а потім вже ми поговоримо з цим спеціалістом. В результаті проходить місяць, місяць чи півтора, і через місяць чи півтора приймається рішення, що це було дуже серйозне порушення політики, яке призвело навіть до якихось фінансових втрат. Менеджер йде до спеціаліста і каже: а от пам'ятаєш, місяць назад ти там отаке зробив, <laughs> тому нам прийдеться з тобою попрощатись. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що це не окей. Людина абсолютно сконф'южена, бо вона не розуміє, начебто ж це було місяць назад, я думав, що пронесло, бо <laughs> після того, знаєте, ніхто до мене не прийшов, ніхто нічого не сказав, значить все нормально. Тому краще з таким не затягувати, навіть якщо це дуже неприємний фідбек, і ви знаєте, що це буде важко, і ви збираєтесь силами, щоб піти на той дзвінок чи на той meet, краще це все ж таки зробити вчасно, для того, щоб у людини вже було розуміння, що ми знаємо, якщо це якийсь прям інцидент, і що ми будемо з цим щось робити. Навіть якщо у вас немає рішення прямо одразу там, принаймні сказати, що щось таке сталося, варто одразу. Так яка ж все ж таки різниця між цим от негативним і конструктивним фідбеком? Я насправді рекомендувала б взагалі не використовувати слово негативний фідбек, бо він має дуже негативний <laughs> окрас в цьому реченні. Бо негативний фідбек, він зазвичай сприймається дуже особисто, він може навіть принижувати людей, чи принаймні вони можуть сприймати це як якесь приниження. Негативний фідбек дуже часто зосереджується на особистості, на якійсь поведінці, можливо, людини, і людина може сприйняти це дуже близько до серця, і це буде викликати більше захисну реакцію, виправдовування і якийсь такий опір від людини, замість того, щоб прийняти це і зрозуміти, що це на краще. Тому краще всі неприємні фідбеки називати конструктивними, бо конструктивний фідбек зосереджений на тому, що можна покращити, Він зазвичай базується на якихось конкретних прикладах, де людина зробила щось не так, як від неї очікувалось, наприклад, на цій позиції, але ми можемо покращитись. Тобто конструктивний фідбек дає якесь чітке уявлення про те, що треба покращити. Тому краще взагалі слово негатив прибрати з лексикону HR-ського, бо люди дуже сильно на нього реагують. Якщо ми з вами розглянемо деякі приклади того, як не варто ще давати фідбек, і як ви бачите, HR, сітх, якщо ви пам'ятаєте, по «Зоряних війнах», сітхи – це погані, а джедаї – це хороші. Тому ми з вами сьогодні будемо сподіватися, що ми всі будемо джедаями, а не сітхами. Тому HR, який не дуже добре справляється зі своєю роботою, на мою думку, звинувачує у фідбеку. І ви знаєте, що все насправді залежить від того, як ти побудуєш речення, як ти побудуєш те, що ти хочеш сказати. Одне і те саме можна сказати як претензію, як, наприклад, в нашому прикладі згори. Ти обіцяв мені слайди, презентацію в четвер, але надіслав їх лише в понеділок, через що я почувалася непідготовленою до зустрічі. Для мене це читається як претензія. Дуже така агресивна достатньо претензія, і якби я отримала такий фідбек, я б одразу, трошечки вже б понікла, знаєте, і подумала, що все, життя закінчилось, мене зараз завтра звільнять, все погано. Але можна те ж саме подати просто трошечки інакше, як, наприклад, наше речення знизу. У мене склалося враження, що я отримую слайди презентацію в четвер. Чи була якась затримка, про яку я не знала. Тобто, з одного боку, ви, можливо, розумієте десь, бо ви багато вже працюєте з людьми, і ви розумієте, що, скоріше за все, людина просто забула. Але принаймні дати людині можливість пояснити, одразу не звинувачуючи, не казати, що ти обіцяв, ти не зробив, а я от почувалася непідготовленою. Спочатку просто запитати дійсно, чи можливо щось сталося, про що ми не знаємо, і тому була така затримка. Тому, в принципі, це можна накласти на будь-які моменти, коли ви намагаєтесь дати фідбек, перед тим, як щось сказати, прокрутити це в голові і подумати, як воно звучить для мене. Чи воно звучить агресивненько, чи пасивно-агресивненько, що ще гірше, на мою думку, особливо на роботі. Чи, в принципі, я дійсно зацікавлена, щось там сталося, і потім після цього можна сказати, що ну, давай наступний раз спробуємо все ж таки вчасно все зробити. Тому давайте намагатися не звинувачувати. Далі поговоримо про дуже цікавий спосіб надання фідбеку. Це фідбек-сендвіч, я його так називаю, і мені здається, він так, в принципі, називається взагалі. Знаєте, що саме цікаве, я бачила дуже багато ресурсів, які рекомендують цей спосіб як надання фідбеку. Я категорично проти, бо це взагалі не знаю, збиває з пантелику і спеціаліста, якому ви даєте фідбек, ну і вас самих, в принципі, також. Що таке фідбек-сендвіч? Це коли ми спочатку кажемо щось позитивненько, там, типу, дякую за вичерпний лист, да, як в нашому прикладі. Далі щось конструктивне, тобто щось, за що ви хочете людину трошки, ну, посварити або сказати, що так не треба було робити, да, але зовнішні підрядники не повинні були бути в цій копії, оскільки це конфіденційна інформація. І згори ви знову, знаєте, як цукром притрушуєте ще щось позитивне і кажете, однак я ціную твою ініціативу. Якби мені дали такий фідбек, я б не зрозуміла навіть, чи мене похвалили, чи посварили, чи я добре щось зробила, наче спочатку подякували, в кінці сказали, що мене цінують, ну, тоді, мабуть, все, <laughs> я все правильно зробила. Знаєте, воно трошечки втрачається суть, про що взагалі йде мова, і що це все ж таки мета цього фідбеку була дати щось конструктивне і вказати мені на те, що я зробила неправильно. Тому я б рекомендувала, знаєте, не боятися і завершувати конструктивним. Спочатку можна сказати «дякую, що ти зробив це», там, або ще за щось похвалити, якщо є за що, але далі все ж таки краще зупинитись на тому, що ви саме хотіли сказати, і так це і залишити. Це зазвичай важко, бо ми всі хочемо бути хорошими один для одного, ми не хочемо нікого ображати, ми не хочемо, щоб у нас після спілкування з людьми на роботі та будь-де навіть в житті залишався якийсь такий, знаєте, осад неприємний. Тому ми намагаємось закінчити чимось хорошим. Але при наданні фідбеку це, на жаль, не працює, тому це має навіть якийсь такий зворотній ефект, який би в результаті не буде ніякого сенсу від вашого конструктиву, бо людина просто його не запам'ятає.